Подивіться, як все у нас гарно. За мною подивіться, які поля засаджені, все уходжене. Красота. Гарно, одним словом. Вибачайте мене, якщо в мене проскакують якісь слова, суржики на російській мові. Потихеньку починаю її забувати. Думаю, ще трошки і вже не буде тих слів. Дивлюся періодично в словник, як правильно пишеться, і запам'ятаю ці слова. І багато-багато своїм друзям, які мають свої канали, також пропоную всім перейти на українську мову. Ми повинні чимось від них, ну як сказати, бути не схожі? Ні, відрізнятись. Отак буде сказано правильно. Трішки хотів сказати за нашу нинішню сьогодення ситуацію. Люди, тримаємось. Наша боротьба, вона, як кажуть, правильна і вона справедлива. Ми ні на кого не нападали, напали на нас. Так що перемога буде за нами. Коли, не можу сказати, але думаю, вона буде за нами. І тільки так. Україна була, буде і завжди буде. Іншого немає.